Добрий день. А хочу вас спитатися.
Кажіть.
А, наприклад, якщо я би вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви би погодилися?
А для чого?
Ну, щоб знати, як це їздити на візку.
Та не знаю.
Знати перешкоди. Спробуємо?
Ну, чесно, просто трошки спішу, чесно.
Ага.
Серйозно. Але так то <laughs> дякую.
Зрозуміло. Вибачайте, що потурбував. Добрий день. Хочу вас дещо спитати. А якби я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви би погодилися?
Що-що?
Якби я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися.
А, ні, я не маю коли.
Добрий день. Хочу вас дещо спитати.
Ага.
А, наприклад, якщо б я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
І їхати?
Так.
Не знаю, про що ви. Ну так, а різниця яка?
Ну, щоб спробували, подивилися, як це їздити.
На візку. Ну, не знаю. Це, а типа йти і їхати на візку, типа різниця яка, та подивитися, так?
Так, так.
Ні, те особо різниця не цікавить, але я десь вас бачу, десь колись ми були знайомі, наприклад, десь так, цей Присків'ю, пам'ятаю, десь бачив, не пам'ятаю де.
Ну. Ну,
Обличчя, в смислі, фізіогномія. Ну, а ви Що ви кажете?
в Ютубі. В Ютубі.
В Ютубі?
Блогер.
А, ні, крім того.
Добрий день. Хочу дещо спитатися вас. А якщо б я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Та ні, для чого?
Та просто подивитися, як це. Добрий день. Хочу дещо спитатися вас. А якщо я би дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися? Дякую.
Добрий день. Хочу дещо спитати.
Прошу.
А, наприклад, якщо я би дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви би погодилися?
Ні. Чесно.
Угу. А ще таке питання. Наприклад, така ситуація. До вас, наприклад, підходить така людина і, наприклад, хотіла би мати з вами відносини. Ви би погодилися на таке?
Не знаю. Не знаю, тяжко.
Вибачайте, що потурбував. Добрий день. Хочу вас дещо спитатися. А якщо я би вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви би погодилися? Дещо хочу спитатися.
Секунду, чекай.
Така ситуація, дивись. Якщо я би дав тобі можливість сісти на візок і проїхатися, погодився би чи ні?
Ні, певно, відказався.
А ще така ситуація. Наприклад, до тебе підходить дівчина на візку і хоче з тобою мати стосунки. Ти би погодився?
Ну, та чому би і відмовлятися?
Угу. Дякую. Вибачаю, що потурбував.
Та нічого, добре.
Добрий день. А хочу вас дещо спитатися. А якщо я би дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви би погодилися?
Я не зрозумів цього питання.
Ну, якщо я би дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, щоб подивитися, як це їздити на візку.
Я трохи не розумію, чого ви від нас хочете.
Просто задаю питання.
Ні, дякую.
Вибачаю, що потурбував. Добрий день. Хочу вас дещо спитатися. Два питання таке. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви би погодилися?
Ні, не знаю.
А друге питання таке. Наприклад, якщо б до вас підійшла така людина, як я, і захотіла з вами відносин з кимось з вас, ви би погодилися?
Ні, через те, що в мене вже є відносини.
Ну, а якби не було, наприклад?
А тоді все залежало б від людини.
Ага. Вибачаю, що потурбував.
Нічого, дякую.
Добрий день. Вибачаю, що потурбував.
Добрий.
Хочу задати два питання. Якщо б я дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Ні.
А друге питання таке. Наприклад, якщо б до вас така людина, як я, підійшла і захотіла б відносин.
Чи ми б погодились? Ну, залежно від людини, але це не грає ролі.
Ага.
Ви можете не комплексувати, якщо ви Це не грає ролі, я вам зразу кажу.
Та ні-ні. Я Вибачаю, що потурбував.
Що страшного?
Добрий день.
Добрий день.
Хочу задати вам два питання.
Давайте. Давайте.
Наприклад, якщо б я комусь з вас дав можливість сісти на візок, ви б погодилися?
Я би погодився.
Я би погодився.
Давайте.
Давай.
Давайте, йдемо.
А друге питання?
А друге питання після цього.
Понял. Я надіюсь, буде пропозиція купити.
Ні-ні.
Допомогти?
От тут той рычаг відпустіть.
Це тип тормоза?
Так. Ті чорні рычаги. З другого боку ще.
Те саме.
Ого.
А ні, аж так. Ага. Ого. А тут не можна отак в різні? Чи сразу два?
Можна і по очереді.
Повертати, понял? Походу.
А во, во. Все, ніби випутав.
Чекай, заді люди йдуть.
Поняв. Тільки щось з поворотами чуть-чуть важко.
Ти, певно, одну назад, а іншу вперед.
Ні. Просто в бік повертати ним. Разом.
Оце маєте?
Так, так.
А, Так, колеса крутяться.
А. Чекайте, зараз до вас попробую. То так руки качаються нормально?
Так.
Ну.
Можу показати навіть.
Показуйте.
А ви фотограф?
Блогер.
Блогер? Що, маєте багато підписників?
Ну, трохи є.
Трохи то скільки?
Нормально так.
Великий, слухайте. Це треба так напахатись, щоб такі були. Я би сам такі хотів.
Та ціле життя на візку.
Ціле життя, так?
Так.
Але я би можливість ходити на такі руки не проміняв би.
Та то звичайно. Але життя не вибирає.
Ну так, не спорю. Оп, розворот. Ну, я попробую там по колу зараз.
Добре.
А чим ви саме займаєтесь? Просто фотографуєте щось? Природу, не знаю.
В Ютубі наберіть Старущак Віктор.
Потім глянемо.
Плюс в Фейсбуці маю групи. Наприклад, на Тернопільську область, Тернопіль і Тернопільська область група.
Ну, ми в Фейсбуці не дуже
8 тисяч людей.
Ви цим в більшості На життя заробляєте?
Йому вдається.
На життя, то, що держава дає, там 4 тисячі соціальної допомоги, то і все. Ну і батьки.
Алло.
А чого ви так вирішили запропонувати сісти на візок?
Та я це пробую робити, щоб люди...
Плата для зарядки акумулятора.
Розуміли, так.
Так.
Вся темка. Ну і через USB ти не
Таке, я сам. Далі. Так.
Ну, плюс до плюса, мінус до мінуса.
Давайте я потримаю, щоб воно А, понял, добре.
Я зараз сам.
Так, але треба плату, але треба плату. Фізика 9 клас. Фізика 9 класу.
У нас сьогодні за день друга цікава пропозиція.
Я не знаю, коли додому прийду.
Перше, ми зайшли випити по 0,5 пива, а продавщиця запропонувала, щоб я зробив задачі з вишмату, а за це нам вона дає пиво і рибу.
Я не знаю. Там 220.
Ага.
То ми вже нормально собі посиділи.
Трошки назад. Трошки назад.
А ви вже другий, хто нам сьогодні дає дуже цікаву пропозицію.
Ні, не в розетку, ні, нічого не роби, почекай мене.
Наразі дякую, хлопці.
Вам дуже дякую.
Вам теж дякуємо за такий досвід.
Удачі, до побачення.
Гарного вам дня. Гарного вам дня.
Дякую.